Ну а поки таблетки не почали діяти, ми працюємо з осінніми загостреннями, точніше продовжуємо. Приїхала величезна коробка, приїхала без попередження на сторонній склад, який мені прийшлось шукати хрен зна де. Приїхала від знайомого, але відправник незнайома людина. От величезна, запакована пупирка, бумага, обережно крихке, в описі оптика, додатково утеплення навіть є. Дістаємо модуль, блін. Ним футбол можна грати, яке воно в сраці крихке. Нахрена було так пакувати і відправляти хрен зна на який склад. І чому не попередили, що їде на інший склад. Це, до речі, тенденція. Люди собі відправляють на які хочуть склади і думають, що я буду по всьому місту їздити шукати. От, блін, оптика. І оптика зненацька виявляється сервоприводом від швейної машинки. Вона падає в непонятні помилки і там є проблеми з живленням. Для чогось прислали набір вентиляторів. Треба буде шукати телефон знайомого і пробувати зрозуміти, що від мене вимагається. Я так розумію, що треба зрозуміти, чому відсутні напруги на вентилятори і, можливо, вони є причиною помилки. Без документації, от в цьому бутербродику будемо пробувати розбирати. І поки одні пакують кусок металу як сирі яйця, інші можуть прислати сирі яйця в такій упаковці, що дивуєшся, що воно взагалі доїхало одним куском. Ось тут мав жити вентилятор, видно, що він вже трохи зле вентилює. І от ставили новий і помітили, що воно не працює. Він без контролю обертів рідний також, і новий не обертається. Не обертається він тому, що немає напруги на виході. Ось цей перетворювач, з ним треба розбиратися. Однак питання, якщо тут нема напруги на вентилятор, керування тут не видно, то як воно взагалі працює електроніка і виводить помилки, адже вторинне джерело саме тут, бо силова частина вона йде виключно для інвертора двигуна. Інших блоків живлення тут немає. Відповідно, цей блок живлення працює частково. З помилками окрема ситуація. Ну, попробуємо розібратися, але не зараз, а десь через місяць, тому що живу чергу ніхто не відміняв. В темпі вальса, поки інші, чиї прилади стоять в черзі, не бачать, дивимося на схемотехніку того DAHAO. Значить, плата керування з процесором, субпроцесором або чимось подібним. Вихід на блок індикації. Тут навряд чи нам щось цікаве буде, індикація працює. Поки це в сторону. Силова плата. Мусив зняти, бо немає конектора, щоб підключитися, буду підпаюватися. Силова частина виглядає живою, тому що виходи трьохфазного Б Л Д Ц двигуна не пробиті.
Явного нічого ніби не бачив по високій, але по низькій. Знаємо, що немає дванадцять вольт на вентилятор, а тут просто випрямляч вони би мусили бути. Значить, напруги занижені, бо тут три вольта. Зі слів колеги, котрий це зміряв і мені прислав чудо, і вже бачу, що є палені низькоомні резистори, і по одному з конденсаторів побачив відносно низький опір. Це шістнадцятивольтовий, напевно, дванадцятивольтова лінія, тому є проблема. Зараз буду щупати, де вона. Ось такий драйвер шоколядка, доволі проблемний, якщо згорить, опторозв'язки по його керуванню. І датчики струму такі напівпровідникові, судячи по чотирьох виходах на датчиках хола. Отака конструкція, реле, термістор для зарядки ось цих накопичувальних баняків. Міряю, паяю. Розбираємося з живленням по лінії три і три вольта. Приводимо до порядку. Є запуск, нічого не стріляє, то вже добре. Перевіряємо напруги. п'ять на місці, три і три на місці тепер в порядку і дванадцять вольт є. Бомба, тут проблемою менше. Плюс п'ять вольт на місці по другій лінії і плюс п'ятнадцять на місці. Кована плата є. Добре, тепер можна підключати вентилятор. Оберти набирає, напруга на ньому є, вона не буде дванадцять вольт, бо він керований. Є сенсор струму, одинадцять вольт на нього приходить, обдув є. А тут в мене живуть два інвертора. Один можна зремонтувати, але замовнику дорого, він відмовився. Він же в мене третій чи четвертий місяць лежить. Я пару раз нагадував, відповідно ще разок нагадаю. І якщо не забере, то відремонтую, напевно, продам. Ну і як мінімум вирахую за відповідальне зберігання, адже воно займає місце, я через нього не сплю, бо несу відповідальність, тому халяви на халяву не буде. Знизу в коробці інший інвертор, ми раніше до нього дивилися, ми йому зремонтували силу, але виявився мертвий процесор. От пройшло теж два-три місяці часу, а може в два рази більше, і замовник якось вибив з китайця плату. На платі є наклейка Quality Passed, це якби має намікати, що вона, напевно, жива. Тепер залишилось зрозуміти, чи то така, як треба, будемо ставити і дивитися, чи запрацює інвертор. Для заміни мозгу глибоко лізти не треба. Тут ми собі вишпортуємо плату керування. І бачимо, що в принципі вона така сама на вигляд і по структурі. Маркування теж збігається. Відповідно, переключаємо конектор і пробуємо вмикати. Все решта у нас вже силова частина була відтестована, перевірена, зроблена, і ми вперлися в мертвий процесор. Підключаю батареї, інвертор на сорок вісім вольт мав би бути. Вмикаю. Є запуск проца. Щось воно показало. І... І вирубалося. Що це значить? Йому мало напруги чи щось не так?
Батарею показує половину. Фаулт нема. А чого він виключився? Добре, давайте заживимо від мережі. Включив. Є запуск. двісті вольт двадцять бачить. Впав у фолт по сонцю. А чому по сонцю? Виключив двісті двадцять. Щось йому ще по сонцю не подобається, але ж по сонцю його не чіпали. Що за геморої, блін? Татолікар два і п'ять кіля дванадцять вольт. Був, не був, іменно такого вроді не було. Давайте дивитися. дванадцятивольтовий. Показометр напруги, універсальна розетка, вимикач. Розбирається через низ, знімається кришка і бачимо типовий синус-інвертор. Вихідний дросель, блок синуса, два трансформатора, сумарно на сто шістдесят ампер запобіжників стоїть. Трансформатори по потужності тяжко сказати, я на окомір не люблю сильно вгадувати, але знаю, що потужність треба ділити на два. Це ніколи не підводило. Діоди стоять звичайні, без радіаторів. Отак зробили. Він мав би бути робочим, і його треба навчити на меншу напругу. Отут стоять діоди, я так розумію, захисні. Так чи ні? Та, гарно, захисні діоди. Ну, хоч щось добре. Хоча на них будуть втрати. Для тої потужності, напевно, не критично. Діод на два кольори один. Це плата низьковольтного перетворювача, котра створює високу напругу на накопичувальному конденсаторі, і її треба вивчати. Зроблена вона на тельці, і там якийсь мікропроцесор стоїть. Давайте подивимось, що можна зробити. Підключив на готове, а тут гоба, батарейка розряджена. Здавалось би, не біда ж, міряє, але ні. Ця модель має особливість. При розрядженій батарейці завищується напруга, тобто воно буде брехати. Та, це якісь десятки, але для нас вони важливі, тому мушу міняти батарейку. Навантажую мінімально паяльником і дивимося, яка напруга відсічки зараз. Зменшую, мала би бути десять і п'ять. А по факту вона занижена. дев'ять і дев'ять, по-моєму, було. Треба вісім і чотири, тож пробуємо зробити. Під шумок дивимося струм холостого ходу, він є один тридцять п'ять ампери при дванадцяти вольтах. Це з врахуванням струму двох вентиляторів. Показометр показує один і дев'ять, тобто, в принципі, показує доволі точно. А тепер трохи магії, слідкуємо за напругою. вісім і чотири хотів замовник.
вісім сорок три є відключення. Це є те, як хотів він. Мене турбує інше, яка напруга буде на виході при вісім і чотири на вході. От лишаю якось так вісім сорок шість, перемикаюся на двісті двадцять і дивимося, що є на виході при такій напрузі. сто сімдесят дев'ять вольт, сто вісімдесят вольт. Про це попереджав. Відповідно, треба розраховувати, що з пониженням робочої напруги падає вихід. І відповідно падає максимальна потужність, яку може віддати інвертор.